Заробляє 1000 доларів на місяць.
Red flag. Мало.
Він телефонує кожного дня мамі.
Норм. Норм.
<laughs> Уявляєте, типи? Оце норм.
Він забороняє постити фото у купальнику.
Red flag.
Блін, да для деяких дівчат це навпаки величезний плюс. Ну, тобто, далеко не всі мають гарну фігуру. І є ну, нюанси в кожної людини. Тобто, чому це така якась red flag прям. Ну, я розумію, чому, звичайно, але з точки зору якоїсь об'єктивності. Хоча, блять, а чому це є, власне?
Він вдягається в Томі Хілфігер.
Red flag.
Сука, я навіть не знаю, хто це, блядь, чи що це, як виглядає цей костюм. Чого ви, бляха, зразу возбудились, дівчата?
Він не робить пропозицію через 2 роки стосунків.
Норма. Норма.
Який відсоток чоловіків дійде до відмітки в 2 роки у відносинах саме з такими жінками чи дівчатами?
Я red flag.
Він дарує квіти тільки на свята.
Норм. Мені норм.
Він не дозволяє мати помічницю по дому або няню.
Red flag.
Він може сильно набухатись.
Ну, дивіться, Якщо це
Норм.
Угу. Ну, тобто, розумієте, що важливо, щоб ти заробляв гроші, дозволяв їй впостити свої фотки в інстаграмі і хатню робітниця, щоб була, плюс дарував квіти. Це все норм. А не норм, це ти можеш бухати, це ти можеш постійно з мамою на телефоні сидіти і вдягати якусь там комбінезон Маріо, ну, наприклад. Але є одна суттєва відмінність в тому, що дівчата, маючи ці такі ред прапорці, вони слухають, слідують цим правилам. От у них чітка система оцінки чоловіка, і вони чітко слідують протоколам поведінки з тим чи іншим категорією чоловіків. А в чоловіків геть в супротивному. Ці редфлаги, ну, вони там говорять, але по суті все, одна єдина вимога це чоловіка до жінки, це щоб була внешка. Якщо попадає в релізор, в образ зовнішності, все, мужчина втрачає будь-які орієнтири і готовий забувати про все на світі. От в цьому жінки значно розумніші, вони сильніші чоловіків, хоч би хто там би що не казав, але в них є дисципліна і є чітке слідування протоколу поведінки. І це то, чого немає в чоловіків.